Дидактична гра "Чим відрізняються предмети?" Привіт, хлопчики та дівчата! Запрошую вас пограти в гру "Чим відрізняються предмети". Перед вами на екрані з'являтимуться предмети. Треба подумати та сказати, чим же вони відрізняються? Кольором, формою чи величиною, а можливо, кількома ознаками одразу. М'ячі. Чим відрізняються м'ячі? Подумайте і дайте відповідь. М'ячі відрізняються величиною. Праворуч маленький м'ячик, ліворуч великий. Чашки. Чим відрізняються чашки? Кольором. Вірно. Праворуч червона чашка, ліворуч зелена. Яблука. Чим же вони відрізняються? Подумайте, малята. Так, яблука відрізняються кольором і величиною. Праворуч маленьке зелене яблуко, а ліворуч велике червоне яблуко. Наступний предмет – тарілки. Чим відрізняються тарілки? Так, кольором і формою. Праворуч квадратна червона тарілка, ліворуч кругла біла. Футболки. Подумайте. Молодці! Футболки відрізняються кольором та величиною. Праворуч маленька синя, ліворуч червона велика. Кубики. Так чим же вони відрізняються? Вони відрізняються величиною. Праворуч маленький кубик, ліворуч великий. Годинники. Чим же відрізняються годинники? Так, годинники нічим не відрізняються, вони однакові. Молодці, малята, до нових зустрічей!